Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Рудий дощ повертається. Наприкінці травня Україну знову накриє пил із Сахари. У квітні опади незвичайного помаранчевого кольору випали по всій території України. Після дощу на автівках, вулицях та рослинах спостерігався рудий пил у вигляді піску, що насторожило українців. Що це за явище, чи небезпечне воно для здоров'я та коли в Україні настане справжнє літо? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В останній тиждень травня Україну знову накриє пил із Сахари. Погода в країні буде теплою. У другій половині тижня більшість областей охоплять дощі. Про це повідомив кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич.
Протягом 27-28 травня очікується надходження пилу з пустельних районів Середньої Азії на територію нашої країни. Тому можливе помутніння неба, незначне погіршення дальності видимості та ймовірність слабко виражених брудних дощів. У зв'язку зі значним дефіцитом опадів у більшості областей країни збережеться надзвичайний рівень пожежної небезпеки. П'ятий клас.
В свою чергу синоптик Наталя Діденко запевняє, що тиждень принесе в Україну нові літні зливи та перші градусні тридцятки. А вже з вівторка буде спекотно до 28 градусів із позначкою плюс.
Завтра, 28 травня, очікуються короткочасні грозові дощі у західних областях та подекуди в південній частині. Найближчої ночі локальні дощі ще ймовірні на півночі України. Нарешті території опадів не очікується. Температура повітря найнижчою буде в західній частині плюс 22, плюс 25 градусів, а найвищою у східних областях – до плюс 26, плюс 30 градусів. Нарешті території України вдень максимально передбачається плюс 24, плюс 28 градусів. У Києві 28 травня вночі невеликий дощ, гроза, вдень у вівторок буде сухо та вітряно. Температура повітря становитиме плюс 26, плюс 28 градусів. Надалі грозові дощі гулятимуть Україною. Температура повітря зазнаватиме невеликих коливань, хіба що під час грози різко свіжішатиме, але ненадовго. У найближчій перспективі спека найбільш ймовірна на сході, проте дуже тепло буде повсюди.
У середу, 29 травня, температура повітря вночі плюс 12, плюс 17, вдень у центральних і південно-західних областях плюс 19, плюс 24. На решті території плюс 25, плюс 30. У четвер, 30 травня, на правобережжі України прогнозують нестійку погоду з короткочасними дощами та грозами, подекуди можливі зливи та град, а також шквалистий вітер. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 16 градусів, удень плюс 19, плюс 24 градуси.
На лівобережжі плюс 25, плюс 30 градусів. А у п'ятницю 31 травня вночі не буде істотних опадів. Удень за винятком центральних і південних областей пройдуть короткочасні дощі з грозами. Подекуди можливі град і шквали 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 17 градусів, удень плюс 23, плюс 28. У суботу 1 червня вночі пройдуть місцями невеликі дощі з грозами. Вдень у більшості регіонів країни за винятком південних і центральних областей очікуються грозові дощі. Температура повітря вночі 12-17 вище нуля, удень плюс 24, плюс 29. У неділю 2 червня вночі без істотних опадів, а вдень на більшій частині території України очікуються грозові дощі. Подекуди з градом та шквалами. Температура повітря вночі 13-18 з позначкою плюс, удень прогріється до 31 тепла, а у західних областях плюс 22, плюс 27. Нагадаю, що у квітні Україною також пройшли опади у вигляді брудного дощу. Користувачі соцмереж повідомляли про випадіння темно-жовтого чи навіть рудуватого дощу у населеному пункті Вилкове на Одещині, на Вінниччині, Житомирщині, у Черкасах, у Молдові та Румунії. Зокрема, фото з пилом після дощу на автомобілях оприлюднили мешканці Кишинева. У місті Ізмаїл на Одещині місцеві жителі теж побачили пил навкруги і навіть закликали власників тварин не дозволяти домашнім улюбленцям їсти траву.
Місцеві жителі пробудились і побачили навкруги незрозумілий пил. Він схожий на пісок, але більш на глину. Що це? Синоптики повідомляють, що пил та пісок з пустині Сахара. Але так це чи ні, ми всі побачимо протягом найближчих місяців. І що цікаво, що все це відбувалось вночі, а як ми з вами знаємо, всі недобрі діла робляться, коли темно і ніхто не бачить.
Тоді фахівці Українського метеорологічного центру пояснили, що циклон на Середземному морі виніс на Балканський півострів пил та пісок з Сахари. Зливи змили більшу його частину на території Греції та Болгарії. Однак циклон з Європи дійшов й до території України. Саме тому жителі Одеської області могли спостерігати брудний дощ у квітні. Провідна синоптикиня гідрометцентру Чорного та Азовського морів Олена Тарнавська розповіла, що циклон прийшов з району Греції з південного сходу Європи, тому в його системі циркулюється піщана маса та в Україні опади пройшли у вигляді дощу з піском. В Укргідрометцентрі також оприлюднили супутникове зображення, на якому видно, що пил потрапив до українських південних та центральних областей.
На супутниковому зображенні, де пил позначено рожевим кольором, він чітко прослідковується над південними та центральними районами та поширюється на північ. Оскільки на більшій частині території країни погоду визначають циклон та вологі повітряні маси, це сприятиме перехопленню частинок пилу краплями води у хмарах та опадах. Тому цей пил швидше вимиватиметься з атмосфери. Втім, в деяких районах це явище може надавати хмарам жовтуватий відтінок, а самі дощові краплі, що випадатимуть, міститимуть цей пил і не будуть кришталево чистими.
24 квітня пил із пустелі Сахара дістався і Києва. Він змішався з дощем, тому його краплі мають жовтуватий відтінок. Зокрема, це було яскраво видно на авто, які потрапили під дощ у столиці. Більшість машин покриті шаром жовтого сахарського пилу. За словами синоптикині Олени Тарнавської, для людини цей пісок безпечний, здоров'ю не зашкодить. Навпаки, атмосфера очистилася і концентрація пилу в повітрі не перевищена.
Боятися не варто, цей пил безпечний для людини. Разом з опадами все це вимилося, атмосфера очистилася. Тим паче опади були дуже інтенсивні. Небезпечними для людини є дрібні частинки, які зараз спостерігаються над територією Північної Африки. Їх концентрація дуже велика. Ось там вони дійсно несуть шкоду здоров'ю людини.
Пісок, що сиплеться із Сахари і доходить до України, рідкісне явище, що підпорядковується атмосферній циркуляції, тож потрібно чекати на ще кілька таких випадків влітку. Про це в ефірі телемарафону сказала фахівчиня з галузі зміни клімату та довгострокового прогнозу погоди Вазіра Мартазінова.
Пісок, що сиплеться із Сахари і доходить до нас, це звичайне рідкісне явище. Але я хочу сказати, що підпорядковується це явище атмосферної циркуляції. Тобто атмосферна циркуляція зараз така, вона нова стала. І те, що з'явилося зараз, я думаю, що нам треба чекати ще не один раз за літній період.
Експертка також пояснила, чому відбуваються такі явища. За її словами, те, що йде рудий дощ, добре, тому що жителі не дихають пилом. З іншого боку, відбувається очищення.
Справа в тому, що озера, які були, вони в принципі вже не працюють, їх немає, але вони вкрилися дюнами. І ось посилення вітру, коли відбувається до 20-40 метрів за секунду, то відбувається винесення цього пилу на захід, на схід, на Атлантичний океан. І тепер уже кілька днів доходить і до території України, і не лише до південних районів.
А от КМДА були іншої думки. Заступник голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень Володимир Прокопів запевнив, що коли приходить ця хвиля, повітря насичене дрібнодисперсним пилом. Він небезпечний для дітей, людей похилого віку, а також тих, хто має респіраторні захворювання.
Рекомендую не жартувати з приводу Єгипту, бо це достатньо небезпечне явище. Дякувати Богу, воно не є довгим. Зараз ми маємо весняний вітер, який дуже швидко це прибирає.
Наприкінці березня та аж до середини квітня 2024 року в Україні була аномально тепла погода. Спека була пов'язана з потужним виносом субтропічного повітря. Воно супроводжувалося пилом, який до нас надійшов із Сахари. Щось подібне зафіксували лише втретє за останні 100 років. А ви бачили рудий дощ та чи готові до літньої спеки? Чекаємо ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.